Росіяни знову масовано атакували мирні міста України своїми дронами. В ніч проти двадцять шостого листопада рашисти випустили рекордну кількість безпілотників – сто вісімдесят вісім. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Тернопіль лишився без світла та води. Кажуть, ситуація там найгірша від початку повномасштабної війни. Окрім того, ворожі дрони накоїли лиха на Київщині. Там пошкоджені житлові будинки. Всі подробиці нічної атаки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Напередодні увечері та впродовж ночі двадцять шостого листопада Росія знову атакувала Україну дронами камікадзе типу «Шахед». У багатьох областях було оголошено повітряну тривогу. Працювали сили П П О. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Ворог почав атаку шахедами орієнтовно з дев'ятнадцятої нуль нуль, а близько двадцять третьої нуль нуль моніторингові канали повідомляли про понад сорок ворожих Б П Л А у повітряному просторі України. Згідно з прогнозами, впродовж ночі очікувалася атака понад ста дронів. І російські бляшанки таки накоїли лиха. Під час масованої атаки окупантів вибухи прогреміли у Тернополі. Мер Тернополя Сергій Надал у Телеграм підтвердив атаку і закликав місцевих жителів перебувати в укриттях, а також не публікувати фото та відео роботи П П О. А згодом стало відомо, що внаслідок обстрілу у місті було пошкоджено один із об'єктів критичної інфраструктури. У Тернополі зникло електропостачання, а також виникли проблеми з водопостачанням. Про це повідомили у Тернопільській обласній військовій адміністрації. На щастя, людських жертв немає. На місці працюють пожежники та поліція. У Тернополі та інших населених пунктах відсутнє стабільне електропостачання. Над усуненням проблеми працюють відповідні служби. Більше інформації згодом. Близько шостої ранку двадцять шостого листопада мер міста Сергій Надал додав, що у Тернополі тривають роботи з відновлення електро- та водопостачання. А ще у місті відновлюють роботу пунктів обігріву. Зазначається, що через ворожий удар із застосуванням дронів «Камікадзе» була пошкоджена електроінфраструктура, від якої живиться Тернопіль.
Енергетики поступово відновлюють електропостачання міста. Будемо сподіватись, що це відбудеться якнайшвидше.
Крім того, у багатоквартирних будинках не працюватимуть ліфти до повного відновлення електропостачання в місті.
Прохання до тернополян не користуватися в тих будинках, де електрика є. Можуть бути перебої.
Працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал» поступово відновлюють централізоване водопостачання у місті. Мер зазначає, що можливо буде низький тиск, та додав, що у місті запускатимуть генератори. За оновленою інформацією, о сьомій нуль нуль централізоване водопостачання повинно відновитися у всіх споживачів у Тернополі. Газопостачання у місті забезпечується у штатному режимі. Що стосується теплопостачання, то у більшості котелень функціонують. За словами Надала, за потреби їх робота також підтримуватиметься генераторами. Також повідомляється, що індивідуальні теплові пункти будуть відключені, а тепло подаватимуть до будинків напряму. Школи та дитячі садки у Тернополі сьогодні будуть працювати у звичайному режимі.
Ті, у яких немає централізованого електропостачання, працюватимуть з генераторів.
Медичні заклади у Тернополі також сьогодні працюють у звичайному режимі. Зазначається, що у разі потреби заклади забезпечені генераторами. Водночас у Тернополі тимчасово не курсуватимуть тролейбуси. Їм на заміну вийдуть на маршрути автобуси.
Замість тролейбуса номер одинадцять працюватимуть великогабаритні автобуси. На інші маршрути виїде максимальна кількість транспорту.
У Тернополі знову працюватимуть пункти обігріву. Вони відкрилися з восьмої ранку за адресами.
Вулиця Миколи Лисенка, вісім. Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення, надання соціальних послуг. Проспект Злуки, сорок п'ять, ка пе Тернопільський центр дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка. Привокзальний майдан, один, вокзал станції Тернопіль, вулиця Федьковича, одинадцять, ка зе Дитячий юнацький пластовий центр.
А вже за годину у Тернопільській області ввели мережеві обмеження. Усе через нічну масовану атаку. Про це йдеться на фейсбук-сторінці «Тернопільобленерго». До уваги споживачів електроенергії. Через масовану дронову атаку на енергетичну інфраструктуру вимушено вводяться мережеві обмеження у Тернопільській області для споживачів. Мер міста Сергій Надал в ефірі Київ двадцять чотири заявив, що зараз у Тернополі найгірша ситуація за час війни. Коли енергетикам вдасться відновити електропостачання в місті, невідомо. Ось так у період перших морозів і різкого зниження температури росіяни позбавляють нас світла та тепла. Але і це ще не все. Окупанти не полишають бажань знищити якомога більше житлової інфраструктури, аби українці залишилися без нічого. Цієї ночі ворожі дрони кружляли над Київщиною. В області успішно працювали сили П П О. Проте уламками збитих Б П Л А пошкоджено, зокрема, приватні та багатоповерхові будинки. Про це повідомив очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Мешканців регіону закликали не ігнорувати повідомлення про небезпеку.
Ворог не припиняє атаки Б П Л А на Київщину кожної ночі. Сьогодні вночі тривога тривала більше семи годин. В області працювали сили П П О. Ворожі цілі знищено. Постраждалих серед населення немає. Влучання в об'єкти житлової та критичної інфраструктури відсутні. Падіння уламків збитих ворожих цілей зафіксовано в чотирьох районах.
У поліції Київщини уточнили, що станом на восьму тридцять відомо, що пошкоджено чотири приватні будинки, дві житлові багатоповерхівки, господарче приміщення, два гаражі, автомобіль, вибиті вікна, двері, посічені фасади. Також в одному з населених пунктів пошкоджено лінію електромережі. До слова, сьогодні Росія оновила рекорд запущених дронів. В ніч проти двадцять шостого листопада Україну атакували сто вісімдесят вісім безпілотників. Про це повідомили у повітряних силах.
Станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито сімдесят шість ворожих безпілотників у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській областях. дев'яносто п'ять Б П Л А локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони.
П'ять безпілотників полетіли у бік Білорусі. На жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку Б П Л А у кількох регіонах пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих.
А як минула ця ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.